Це машина, яка їде і не бачить жодних перешкод, тому що вона на блокчейні. І вона без перерви заробляє нам гроші. Вона працює за нас.
Ми вже на платформі БітНест. Подивіться на цю красу. Вон 310 доларів. Ми вже отримуємо через 27 днів. Вон відображається до секунди все йде. Знову 310 доларів. 310, 301 долар. БітНест працює за нас. Тобто він нам заробляє гроші. І головне, в БітНесті можна заробляти, почати заробляти із 1 долара. От. Це доступно кожному. Кожен із вас може також заробляти на пасиві.
Тому кожен із вас може заробляти. В когось менша сума, в когось більше, але кожен, це доступно кожному. Хочеш заробляти – пиши.